Щобудня ви можете слухати програму «Маркер подій» в етері еф ем Галичина, а також ділитися з нами своїми роздумами і думками, зауваженнями, якщо підпишетеся на наш канал в Ютубі еф ем Галичина Аналітика. Нам важливо бачити фідбек, також нам важливо, щоб ви в нас були можливість спілкуватися із професіоналами у програмі «Маркер подій», в якій ми сьогодні, зокрема, вперше будемо тримати в руках повний текст міжнародної угоди і спробуємо, як то кажуть, з тим гарячим пиріжком зразу дати собі раду, оскільки це одна із багатьох, вже шістнадцята угода і далеко не остання міждержавна угода, зокрема, по безпеці Україна, Сполучені Штати Америки. Ми зараз будемо долучати до нашої розмови гостя, який прямо, як то кажуть, з аудиторії і до нас, доцент Київського національного університету імені Шевченка і політолог Петро Олещук буде зараз з нами на, на зв'язку. Ми з ним разом зможемо проаналізувати ці параметри. Пане Петре, чи встигли ви сьогодні зранку, як то кажуть, скачати і перечитати цю безпекову двосторонню угоду США-Україна?
Ну, я загалом її ще вчора так продивився, сьогодні теж вивчав, тому так, вивчив.
Угу. Тому в нас декілька запитань, які хочемо просто зрозуміти, наскільки, наскільки вдалою є ця угода. Вона довго готувалася в рамках саміту Великої Сімки, підписана, вперше викладена, як то кажуть, на сайті президента від першої букви до останньої. Чи є тут безпекові конкретні умови, ну, хоча б такі, які були зафіксовані в британсько-українській двосторонній угоді?
А, ну, загалом вони є, хоча це трохи інший, як на мене, документ, тому що британсько-українська угода, як і угода, наприклад, із Францією, або, наприклад, із Японією, яка була підписана, вони концентруються, зокрема, на довгострокових фінансових зобов'язаннях цих держав перед Україною, тобто зазначаються відповідні, наприклад, конкретні обсяги. Вони, звичайно, не є теж строго незмінними, але от принаймні дають певний орієнтир про обсяги допомоги від цих держав для України, знову ж таки, на десятилітній термін.
Угу.
Угода із Сполученими Штатами, вона подібних положень не містить, але вона в багатьох інших моментах, як на мене, більш пропрацьована і більш детальна. Зокрема, там достатньо об'ємні додатки. В цих додатках є достатньо багато положень, які стосуються взаємодії між Україною та Сполученими Штатами в контексті підтримки з боку Сполучених Штатів конкретних родів військ України. Там, зокрема, згадується і П П О, і конкретно згадується і називається система П П О «Петріот». Згадується, знову ж таки, авіація і конкретно згадується, але особливо підкреслюється, що не виключається літаки еф шістнадцять і допомога Сполучених Штатів щодо одержання цих літаків, причому саме, ну, знову ж таки, не зазначається чітко, що саме Сполучені Штати їх надають, але за, зрозуміло, що без Сполучених Штатів ми їх одержати не можемо, тому що це американські літаки, американські комплектуючі, і все, що пов'язано із оснащенням цих літаків, теж американське. Є там, знову ж таки, положення щодо продовження реформ в Україні, щодо того, що,
О, давайте ми, пане Петре, отут детальніше, тобто реформи відкладемо зараз в сторону. Перше те, по чому у нас виникли запитання. Особливо після того, як із Офісу президента Ігор Жовква, він відповідає за міжнародку в Офісі президента, дав певні коментарі, після яких виникли ці запитання. Зокрема, ходить про те, що ця угода не потребує ратифікації, бо це є виконавча, executive, так, документ. Ось що сказав заступник голови Офісу президента Ігор Жовква. Буде ухвалена відповідна резолюція Конгресу в обох палатах. Це формально не буде ратифікацією, оскільки це виконавча угода, і ми отримаємо політико-юридичну підтримку. Вже декількох фахівців я запитував, вони за голову завжди хапаються, коли виникають такі оксюморони, як політико-правове рішення. Тому в цьому випадку, ну, не буде ж голосування в Конгресі, про яке говорить Ігор Жовква. Американці ж на це не підуть.
ну, знову ж таки, яке голосування буде, не буде. Наскільки я розумію, ця угода,
Ну, так як він сказав, відповідна резолюція в обох палатах.
ну, резолюція може бути, наприклад, з підтримкою України. Вона не буде не нести якоїсь відповідної чітко юридичної а, сили, але, ну, наприклад, висловить підтримку на адресу України. Подібні резолюції вже в Конгресі ухвалювалися неодноразово.
Так, але ця резолюція не буде стосуватися угоди, якщо вони навіть таку резолюцію ще раз ухвалять.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, на це особливої уваги не зважаю. Я, зрозуміло, я не юрист, я політолог, тому я дивлюся на це все дещо по-іншому, ніж, наприклад, юристи. Юристи на це дивляться як? Вони дивляться на це, от дивіться, знову ж таки, угода, не угода, якщо угода, які там, наприклад, принципи виконання, які штрафні санкції за порушення, де там знову це все можна якимось чином оскаржити у разі порушення, це зрозуміло.
Угу.
Але таких угод з Сполученими Штатами, в принципі, ні в кого немає. І Сполучені Штати зі зрозумілих причин, вони...
Чому? В Ізраїлю є, дивіться, в Ізраїлю дуже є і дуже чітка.
У Ізраїля, у Ізраїля, у Ізраїля меморандум. У Ізраїля меморандум про взаємодію з Сполученими Штатами.
Угу.
Теж таки достатньо специфічний документ, і там багато чого, що робить реально Сполучені Штати для Ізраїля, в цьому документі немає. Там, наприклад, немає норм про те, що в разі нападу на Ізраїль за допомогою ракет і дронів Сполучені Штати повинні піднімати авіацію і збивати ці ракети і дрони, а Сполучені Штати це роблять.
Як це вони недавно зробили?
Так.
Так, це все роблять. А Сполучені Штати взагалі ніколи не люблять брати на себе а, якісь дуже такі жорсткі зобов'язання, тому що будь-яке невиконання максимально жорстких зобов'язань, це, звичайно, буде удар по авторитету Сполучених Штатів. І в Сполучених Штатах це прекрасно розуміють. Тому вони завжди уникають максимально конкретних зобов'язань, і особливо, якщо вони не мають якихось відповідних серйозних намірів щось виконувати. А тому це, це, це необхідно враховувати. Наприклад, по відношенню до Тайваню у них взагалі політика стратегічної невизначеності. Вони ж не визнають Тайвань якогось суб'єкта геополітики, не визнають існування двох Китаїв, для них існує лише один Китай, тому там немає посольств, немає відповідних представництв. А якщо якісь візити тайванські лідери здійснюють до Сполучених Штатів, то це завжди в такому напівприватному режимі. Але от нещодавно Байден заявив, що в випадку того, що якщо, наприклад, Китай буде здійснювати якісь спроби зазіхати на Тайвань, то реакція з боку Сполучених Штатів буде в тому числі і військова. Я особисто, як особисто я розглядаю цю угоду, яка була підписана?
Угу.
Я її розглядаю в першу чергу як політичну. Вона, зрозуміло, не може бути відповідною підставою для якихось юридичних вимог з боку України до Сполучених Штатів. Але давайте поміркуємо, а чи взагалі Україна могла висувати якісь, знаєте, юридичні вимоги до Сполучених Штатів, казати, от ви нам зобов'язані, ви не повинні для нас це робити. Я, чесно кажучи, такого сценарію собі не уявляю.
Абсолютно ні, ми не мали цих механізмів, так, але я зараз хочу по, просто один ще момент, про який вже почали говорити вголос, що отакого типу угода має сотні способів, як її не виконувати.
А
От вона та підписана, але не виконувати.
не виконати.
І може бути, наприклад, така ситуація, ну от уявімо собі, що після виборів, наприклад, при умові перемоги Трампа на президентських виборах, то фактично він може, ну, фактично анулювати цю безпекову угоду і не виконувати.
Може. Більше того, я вам хочу сказати, що він може анулювати всі умови, всі угоди Сполучених Штатів і не виконувати їх усі абсолютно, в тому числі і зобов'язання США перед НАТО. Незважаючи на те, що ми знаємо, що Конгрес нещодавно ухвалив відповідне рішення, що Сполучені Штати не можуть виходити з НАТО, і начебто є відповідне, без згоди Конгресу, да, тобто, що начебто вже це все відповідним чином зафіксовано.
Угу.
Я читав з цього приводу американських юристів, вони кажуть, ні, немає відповідних обмежень для президента Сполучених Штатів. А найголовніше, якщо ми почитаємо статутні документи НАТО, легендарну п'яту статтю, зокрема, то як там, зокрема, передбачається реагувати у відповіді нападу на якусь державу-члена НАТО? А передбачається дуже просто. У випадку нападу на одну із держав-членів Альянсу, всі держави збираються і проводять консультації. І в ході цих консультацій вирішують, як конкретно реагувати на цю ситуацію. Можливо, направити війська, можливо, ні. Якщо, наприклад, президент Сполучених Штатів вирішить, що направляти війська в цій ситуації недоцільно, Ну от, будь ласка, от і всі зобов'язання перед НАТО. А це повністю його повноваження, тому що використання американських військ – це суто повноваження президента Сполучених Штатів, і ніхто їх обмежити не може.
Угу.
Тому це все прекрасно.
Пане Петре, але беремо до уваги до вчорашньої зустріч.
Да.
Знаєте, от вчора е, він, скажімо так, він лідер одного і, і офіційний кандидат від республіканців. Але зараз він в безстатусі, але все одно це не завадило йому в офіційних стінах зустрітися з республіканцями. Я маю на увазі Трампа, який з ними в рамках цієї зустрічі із республіканцями своїми він розкритикував і розбивав пух і прах ось цю вже проголосовану багатомісячну мучену цю допомогу, зокрема для України, цей пакет шістдесят один мільярд. Сім місяців ми чекали на це рішення, воно коштувало нам території і життів, а він вже їх піддав сумніву. Тобто знову риторика, яку, яка лунала в сторону підтримки України в російсько-українській війні, змінилася ось на такі речі. І розкритикував, і щодо кредитів, і бачимо, що е, також е, Трамп заявив в класичному своєму стилі, що я, я зупиню війну, ще навіть не е, вийшовши, як то кажуть, з, е, після присяги в статусі президента. Бо ми ж знаємо, між виборами і інавгурацією є достатній час. Він каже, навіть в той час, я не маючи повноважень президента, я зупиню цю війну. Ну, от класичний Трамп, як то кажуть, в тостах і анекдотах.
Абсолютно вірно, але тут є один важливий нюанс, тому що ці всі негативні тенденції, які останнім часом, ну як досить давно вже переслідують Трампа, тут є, як то кажуть, дві новини – гарна і погана. Погана для нас новина, так, от він постійно це повторює, постійно ставить під сумнів якісь аспекти, пов'язані з допомогою для України, постійно закликає до якогось там примирення із Путіним, це все правда. Але е, так само треба розуміти, що ці всі його величезні проекти е, перебудови світового порядку, архітектури світової безпеки, вони зачіпають не лише Україну, а зачіпають дуже багато кого. Тобто ці його ідеї, наприклад, щодо реформування НАТО чи взагалі виходу з нього, а, якісь переоцінки взаємин із численними союзниками Сполучених Штатів. Оці всі ідеї, вони насправді зачіпають дуже багатьох і викликають занепокоєння у дуже багатьох в світі. Ну і так само це елементи передвиборчої боротьби, і як Трамп вміє змінювати якісь відповідні свої передвиборчі заяви, гасла, просто для того, щоб сподобатись тим або іншим виборцям, ми так само з вами неодноразово з цим зустрічалися.
Угу.
А повертаючись до цієї угоди, в чому її цінність? Не юридична, а політична.
Сполучені Штати взяли на себе в особі президента Сполучених Штатів досить, досить багато різноманітних зобов'язань. Тепер, апелюючи до цього документу, українці, і, зокрема, будь-які українські переговірники, будь-які представники України в майбутньому, під час будь-яких переговорів із будь-якими конгресменами Сполучених Штатів, представниками політичного класу Сполучених Штатів, завжди зможуть спростовувати аргумент, який донедавна...
Посилатися. Посилатись, так, на ці, на ці пункти?
Да, да. Донедавна який аргумент використовували багато хто із недоброзичливців України в Конгресі? А ми вам нічого не обіцяли, ми ніяких зобов'язань перед вами не брали, ви не наші союзники, у нас з вами договорів немає.
Угу.
Про що взагалі говорити? А тепер ми кажемо, ні, шановні, дивіться, от є договори. От вони були підписані президентом Сполучених Штатів. Ми, звичайно, поважаємо будь-які ваші політичні рішення, вашу конституцію, але от є ж конкретні документи. Не можна сказати, що їх немає. Вони є. І там є цілком конкретні речі, зокрема і щодо частотності обговорення найбільш значимих питань, і щодо напрямків допомоги, і щодо напрямків взаємодії. О, там, до речі, мені особисто видається найбільш перспективний напрямок, напрямок створення спільних підприємств, спільного виробництва зброї, тому що чим більше буде в Україні американських військових технологій, тим міцнішим буде фактичний союз. Не лише там, наприклад, зафіксований на папері, але й союз фактичний, тому що за свої технології, безперечно, Сполучені Штати будуть перейматися незалежно від того, хто там буде президент, хто буде очолювати зовнішньополітичне відомство. От. Ну і зрештою, це перший документ, на підставі якого ми нарешті вже можемо називати Сполучені Штати своїми союзниками. Тому що донедавна максимум, що ми могли говорити, це про партнерів.
Так.
Тепер, я думаю, ми можемо цілком називати їх союзниками.
Угу. Отже, ми ось такі бачимо плюси, а є то, що ми відклали за дужки з вами на початку розмови, от тепер повертаємося. Бо, зокрема, є і обов'язки не лише з боку США щодо цієї угоди, а є зобов'язання України, під чим підписався президент України. Отже, я так виписав собі в сухому підсумку, Україна зобов'язується провести економічну, судову, правоохоронну, оборонну реформи, побороти, боротися з корупцією, розвивати демократію, здійснювати моніторинг отриманої американської зброї, працювати над прозорістю політики закупівель і реформувати Укроборонпром. Це так найважливіше, що я побачив в пакеті, який зобов'язується Україна. Тут в будь-якої людини виникає логічне запитання. Отже, фактично безпека і гроші в обмін на реформи. Але в нас всі ці реформи мають галочку плюс, ми вже це все виконали. Виходить, Сполучені Штати Америки кажуть, е, ви нас надурили, а тепер виконуйте.
Uh, ну, я не думаю, що якби от uh, вони ставили питання про надурили, то вони б навряд чи щось підписували. Тут питання в тому, що uh, є, uh, знаєте, от є такий момент, що багато із цих реформ Вони зараз перебувають, як то кажуть, на шляху, але зрозуміло, що вони дуже далекі до тієї форми, в якої вони, в якій вони замислювалися першопочатково. Тобто я думаю, що тут швидше про невідворотність відповідних змін і невідворотність руху на цьому шляху, щоб, як то кажуть, не, не було можливості якимось чином постати на якийсь інший шлях.
Угу.
Тому що я думаю, що в Сполучених Штатах все ж таки люди достатньо обізнані в адміністрації Білого дому, вони розуміють, які, наприклад, реальні часові проміжки потрібні для тих або інших змін, і ці зміни необхідно реалізовувати. І, наприклад, там десь результат певний є вже зараз, десь він буде трохи пізніше. Головне, щоб рухатися в цьому правильному напрямку, напрямку цих самих антикорупційних та будь-яких інших змін, і з цього шляху не сходити. Тому я, я, чесно кажучи, думаю, що тут швидше, знаєте, от, про те, що не можна змінювати загальний вектор розвитку.
Угу.
От я десь так це все оцінюю.
Але, бачите, ми маємо фактично в декілька днів повторення е, такої ситуації. Реальні гроші для, е, а ми ж розуміємо, що від партнерів ми фактично рятуємо бюджет, соціальні програми і все інше, що ми отримаємо. То коли Урсула фон дер Ляйн говорила про виконання реформ, і оцей пакет допомоги, там теж було в переліку половина, як мінімум, з тих от е, згаданих е, реформ, які зафіксовані в угоді між Україною та США. Це означає гроші в обмін на реформи, безпека в обмін на реформи, і тут ходиться про реформи не так е, імітація реформ, як незворотність їх проведення до кінця. Так? Ми е, правильно розуміємо?
Так, так, безперечно.
Це подібне?
І, да, і тут, і тут треба, знову ж таки, підкреслити, що, я думаю, і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах досить стурбовані тим, щоб будь-які реформи не були обернені в щось прямо протилежне.
Угу.
Тому що, наприклад, а, та, навіть, навіть не в Грузії, а в Угорщині.
Щось таке, як ми в Грузії бачили, так?
Тому що, в принципі, тривалий час після розпаду радянської системи, Варшавського договору, Угорщина була одним із чемпіонів з реформ в Східній Європі.
Угу.
Це була така достатньо прогресивна держава в багатьох моментах. Одна із перших приєдналася і до НАТО, і до Є С, тобто ставили всі в приклад Угорщину. А зараз там ситуація до того вже дійшла, що вони забороняють НАТО обмінюватися з Угорщиною розвідданими. Тому я думаю, що це ці всі численні угорські, там, або, наприклад, словацькі кейси, грузинський кейс, зрештою, ну от вони всі, я думаю, багатьох на Заході примушують періодично задумуватися щодо перспектив відповідних змін і трансформації в Східній Європі.
Ну, а при цьому ми маємо, я маю на увазі українці, бути задоволені саме від таких вимог, бо це в наших інтересах, щоб ці реформи були не імітацією, а проведені до кінця. Пане Петре, Дякуємо вам за розмову, за акценти довкола непростого документу, але принаймні приємно, що всі можуть з ним ознайомитися, послухати нашу розмову і, як то кажуть, звіритися своїми висновками із тим, які озвучив наш гість Петро Олещук, політолог і доцент Київського національного університету. Це був маркер подій, який ви чули. А якщо підпишетесь на еф ем Галичина Аналітика в Ютубі, то ще й зможете передивитися. Пане Петре, дякуємо, до нових зустрічей.